Живі скульптури, благодійний ярмарок та розважальна програма для діток. Місто Долина відзначило свій день народження. Яскравий захід для тамтешніх мешканців ініціював будинок культури. На площі розгорнули прилавки з виробами ручної роботи, смачною випічкою та майстер-класами. Все для того, аби зібрати кошти на потреби захисників.
День міста проводиться для того, щоб наші військові, наші воїни, які борються за нас і за нашу незалежність, на даний момент бачили, що те, за що вони борються, а це саме наші традиції, наша українська пісня, наш фольклор, наш етнос, відроджується. Ми ніякому ворогу ніколи не дамо нас знищити, наші традиції, наш суверенітет і незалежність, і тим самим ем, долучаємо молоде покоління, виховуємо патріотичного характеру.
Розважальну програму для діток організували партнери заходу, представники будівельної компанії «Ковчег». Аби підбадьорити військових на фронті, наймолодші активно створювали патріотичні малюнки. За них отримували смачну винагороду у вигляді млинців або солодкої вати. дванадцятирічна Віка Яременко каже, її малюнок мотивуватиме бійців повернутися додому з перемогою.
Я малюю для наших З С У цей прикр- малюнок, щоб їхня душа була спокій, щоб вони повернулись додому живі. Бо вони стараються для нас, щоб ми проводили зараз, малювали і спали мирні ночі.
Будівельна компанія «Ковчег» вже вкотре долучається до організації заходів у місті, адже наразі реалізовує тут свій перший проєкт «Сонячна долина». Це дев'ятиповерховий житловий будинок із сучасним дизайном, видовою терасою для відпочинку, в інфраструктурі також передбачений майданчик для дітей. Крім того, в компанії діє акція для військових – вісім відсотків знижки при купівлі житла. З початком повномасштабного вторгнення «Ковчег» активно займається волонтерством. Винятком не стало й святкування Дня міста. Регіональні представники кажуть, у середмістя вийшли, аби потішити наймолодших жителів.
Ми акцентували увагу більше, бачите, на дітях, бо в дітей ніхто не забирав їхнє дитинство, і ми хочемо все-таки це людям наголошувати. Ми вирішили долучитися до частини заходу, де, де ми можемо показати діткам гарну програму, пригостити діток. Таким чином ми завжди намагаємось долучатися до дійства, які відбуваються в Долині.
Організовувати такі заходи нині є необхідністю, каже долинський міський голова Іван Дирів. Адже з початком війни вони набули благодійного характеру і не тільки піднімають дух народу в тилу, а й допомагають забезпечити всім необхідним військових на фронті.
Ми збираємо кошти для допомоги нашим військовим, і це ще раз і ще раз мотивує людей і підтримує. Безумовно, життя не зупиняється. Ми повинні сіяти хліб, виховувати дітей. Війна – це завжди жахливо, але життя не стоїть на місці. Ми допомагаємо Збройним силам, і це основне, але і ми виховуємо дітей, ми дбаємо про наших батьків, наших старше покоління. Тому такі заходи вкрай необхідні і потрібні зараз.